У зв'язку з негодою понеділок оголосили вихідним, тому апаратна нарада відбулася у вівторок. У кабінеті міського голови обговорювали стихію та сесію міськради, яка відбудеться у четвер. Детальніше дивіться у сюжеті. Апаратна нарада у понеділок розпочалася зі слів подяки міського голови комунальним службам міста. Олександр Пеньковий наголосив, що не дивлячись на складні погодні умови, комунальники впоралися зі стихією.
Хотів би подякувати перш за все комунальникам, всім підприємствам комунального господарства і перш за все, звичайно, комбінату комунальних підприємств, який працював в режимі цілодобового режиму. І позмінно ця техніка, яка у нас нечисленна, вона працювала. І не дивлячись на те, що були і збої, і поломки, все це швиденько вирішувалося. Хочу також сказати, що наше управління Ж К Х теж в цій ситуації спрацювало добре, були організовані для участі у цих роботах інші підприємства міста, і вони прийняли участь і активно допомагали. Я хотів би відмітити в цьому напрямку роботу. Це Держлісгоспу, директор Чемерський Олег Юрійович, це Укревтрансу Сидоренко Валерій Васильович працював із нами. Це депутати обласної ради Кудряшов Володимир Михайлович та депутати міської ради Павловський, Федун, Ярієв, Тесей, Бойко. Всі ці люди приймали участь у тому, щоб ми розчистили в основному ті вулиці, по яких ходив транспорт.
Снігоочисна техніка продовжує працювати на вулицях міста. Наразі звільняють від снігових завалів мікрорайони. Міський голова попросив комунальників не розслаблятися, адже тепер сніг треба вивезти, щоб уникнути підтоплень. Також Олександр Миколайович попросив комунальні служби відслідкувати за ситуацією на дорогах у зв'язку з ожеледицею.
І, звичайно, <laughs> потрібно боротися з тією кашею, яка зараз появиться, тому що ми не доочистили до асфальту. Цей сніг остався частково на дорогах, і зараз буде каша, то транспорт буде буксувати. Тому періодично грейдери повинні ходити, Олексій Сергійович, і цю кашу знімати. Знімати, тому що потім ми з вами одночасно ради не дамо.
У ході апаратної наради обговорили підготовку до чергової сесії міськради, що відбудеться у четвер.
Ми проводимо чергову сесію. І до цього потрібно ще чимало нам що зробити. По-перше, забезпечити проведення фракції більшості та узгоджувальної ради по питаннях сесії. Є, значить, Галина Федорівна і Олександр Олександрович Федун сьогодні проводимо фракцію більшості, а завтра проводимо Погоджувальну раду. Е, Необхідно, е, Галина Федорівна, запросити сьогодні на фракцію керівників водоканалу та ЖЕК, тому що на комісіях їм такої можливості не було. Нам треба також узгодити порядок розгляду питань про стан законності та боротьби із злочинністю, із прокуратурою і міліцією, щоб ми е, знали, що е, хто доповідач, в які часи. Я так думаю, що е, все рівно спочатку ми будемо проводити наші депутатські запити, то е, визначитися з ними, і коли вони і хто буде у нас з цього приводу доповідати.
Олександр Пеньковий підняв питання щодо військового штабу, який планують передати місту для створення кооперативу.
Провели розмову з військовими, які не дуже хочуть сьогодні братися за цей штаб. Але я думаю, що навіть якщо військові не хочуть братися, то місто повинно поборотися за це приміщення і зробити цей кооператив, ну, хай не буде, хай не буде на базі військових. Думка у нас була така, що беремо цей штаб з військових черговиків, створюємо кооператив і кооперативно робимо його, переоборудуємо під квартири. Приміщення таке, що можна його спасти. Військові щось не відреагували на це, бувші військові. Тому Анатолій Васильович, значить, ми все-таки, немає Володимира Олексійовича, готуємо лист на зовнішню розвідку з проханням передачі, передати це приміщення. Вони не заперечують, чого, чого цим не скористатися.
Фастівські художники проявили ініціативу створити картинну галерею, де б вони могли виставляти свої роботи. Цю ідею підтримав міський голова і дав доручення відповідним службам посприяти цьому питанню.
У нас є чимало фастівських художників, які, один із яких прийшов і таку ініціативу подав. Давайте зробимо галерею фастівських картин фастівських художників. Давайте подумаємо і подумаємо, де ми можемо це організувати. Я так думаю, що навіть можна розпочати з міськвиконкому, з третього поверху. І щоб вона була така передвижна. Воно лежить у них у закашниках, ніхто його не бачить. А для них це важливо, та й для фастівчан важливо. Давайте подумаємо і зробимо цю галерею. Якщо вона десь може бути постійною, давайте подумаємо постійною, можливо, в музеї. Якщо зробимо передвижною, давайте передвижною зробимо.
З-поміж інших доручень були доручення щодо виплати заборгованості заробітної плати освітянам. Також міський голова попросив всіх працівників апарату міської ради задекларувати свої доходи до кінця березня. Наталя Савченко, Костянтин Мороз, новини телеканал А С Т В.